Добрий вечір. Отакий ось фон пшениці. Об'їжджаю поля, де вносили гербіцид перший раз. Ну, перші посіви. Перші там 100 гектарів ми внесли. І потім був невеличкий перерив на 4 чи 5 днів. Дивіться. Отакі у нас ось посіви на сьогоднішній день. І як спрацював гербіцид? Дивіться. Багато скептиків кажуть, що він погано працює в прохолодну погоду. Не вносьте, стрес буде пшениці. Но ми бачимо факти. Стресу немає. Пшениця почуває себе гарно. І чого ви скажете, не вносить? Питання, да? Бо пишуть книжки. Так що я думаю, книжки — це теорія, а практика показує зовсім інше, друзі. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, вподобайки з вас. До побачення. Слава Україні!